Мені дуже приємно, коли я виїжджаю на об'єкти, де ми робимо благоустрій за ті двадцять п'ять мільйонів, які зараз е, круто обговорюються в соцмережах. І як я вже зазначав, що в двадцять п'ять мільйонів входить і також підсипка доріг, які, в принципі, були ґрунтові, а це ні екстрена не може проїхати, люди не можуть добратися, ну, тільки влітку, і то вона вже так витовчена, колійність велика. Тому заради комфортних умов проживання людей саме робимо такі ділянки доріг пріоритетно, де взагалі немає твердого покриття. Робимо підсипку, де можна сумішу робити, а де просто застилати спочатку щебень і потім його, як кажуть, розклинювати гранвідсівом. Все виходить дуже добре. У нас хороший супер, мега спеціаліст на грейдері працює, хоч він вже пенсійного віку, але ми його просимо, він працює, треба віддати йому належне. І мені надзвичайно приємно, коли виїжджаю на ці об'єкти, зустрітися із керівниками агропідприємств. Зараз в селі Пугачівка знаходимося, вчора працювали в селі Шуляки, і скрізь була присутня Тамара Степанівна Карпович, якій я от віч-на-віч хочу подякувати від усієї громади. За що? За те, що вона є активний депутат, адекватно, помірковано, бере участь у всіх засіданнях, є член бюджетної комісії профільної, знає, що таке господарство, що таке економіка, як правильно використати кошти. Саме з такими людьми надзвичайно приємно і плідно працювати. І от сьогодні ми зустрілись тут на об'єкті, вона інспектує час від часу, бо ще ж господарство, зараз якраз гаряча пора, і техніку, яку саме надала Тамара Степанівна, так як я зазначав і перераховував ті аграрії, які надали. Щиро дякую, Тамара Степанівна, вам, бо нам з Жашкова їхати технікою, вона в нас малопотужна, а таку відстань ганяти, ну, надзвичайно великі витрати пального, відповідно, в часі. Ми можемо набагато більше роботи зробити, маючи техніку тут. Тому вам щира подяка за активність громадську, за депутатство, за роботу задля людей, ну і за те, що ви встигаєте і своє господарство, і ще й в село викладати як кошти, так і трудові свої ресурси. Хочу зазначити, і я вже перераховував, що в той благоустрій, в ті двадцять п'ять мільйонів, які вже, мабуть, всі жителі знають двадцять п'ять мільйонів, тільки не всі розуміють, що це таке. Близько трьох мільйонів на села ми на підсипку виділяємо на місто, бо також багато вулиць потрібно підсипати є з ґрунтовим покриттям, е, трішечки більше мільйона, ну майже півтора, скажімо так. Тому села ніяк не можемо залишити без уваги, бо ну, до цього також коштів бракувало на все, а це і вуличне освітлення, та що там говорити, і весь благоустрій. Ну, отак спільними зусиллями будемо наводити лад, тому що в пріоритеті, зрозуміло, це і Збройні Сили України, Сили оборони всі, А далі вже реабілітація наших військових, над чим зараз плідно працюємо. І ветеранський простір збільшуємо, вдосконалюємо, також реабілітацію амбулаторну. Потрібно робити ремонт і закуповувати обладнання. Це в пріоритеті, але не можна забувати, бо люди поважного віку не можуть доїхати навіть до своєї домівки, а чекати допомоги від екстреної медичної допомоги, чи навіть ті самі молоді мами, тут і годі надіятись на те, що вони будуть залишатися в селі, де немає ні доріг і немає нічого.
Да, дякуємо вам.
Ну, звісно, потрібно, а як же. Вони ж не байдуже, що війна, а жити треба далі, та й все.
Ну, все-таки краще, ніж було раніше.
Звісно, звісно. Нам була дорога, це її підкоректували, підправили і дуже гарно вийшло, дуже.
То люди цієї вулиці, в принципі, задоволені, так? Ну, немає нарікань на те, що дороги роблять в цей час.
Задоволені, звісно. Та ні, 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 ні. Війна війною, а життя продовжується, та й все.
Потрібна така робота. Я проживаю на провулковій Перемоги. У нас така дуже погана була дорога, дякувати, зробили. Ну, потрібно таке робити. І тут ось дякувати і старості, і Цимбровському Ігорю. Ну, благоустрій для села — це дуже добре. І калюжі такі га- погані були. Ну, ну, хорошо.
Ну, я хочу подякувати Ігорю Андрійовичу за те, що він піклується не тільки про місто, а і про села громади, тому що щороку виділяються кошти для того, щоб наші дороги були в кращому стані. Ми знаходимося по вулиці Перемоги, ну, чотирнадцять будинок тут. Це сюди ми будемо вже якби ремонтувати дорогу. Це коли е, дощ, тут уже калюга і не можна проїхати. На це відреагували і зробимо повністю цей проміжок. От. Потім там ми ще ремонтуємо по вулиці Набережній провулочок, там самі вже люди розкидали все. І ще в кінці теж, ми кажемо, ту частинку острів називаємо, бо то кінець села, от, теж там буде зроблено ремонт.
От. Хочу подякувати через те, що, знаєте, того року е, зробили на кладовищі. І поза того року підсипали на кладовищі. Помаленьку ми підробляємо, підробляємо, щоб люди не відчували цього дискомфорту. І м, ясно, що в країні війна, але це теж життєва необхідність. І ми мусимо продовжувати цю роботу.
В минулому році я звернувся до Ігоря Андрійовича через те, що в нас тут е, в селі Лемішиха гребля, яка в свій час не була е, прокладена по ній тверде покриття, е, різними методами тут утримувалося воно, але на сьогоднішній день е, ну, постало це питання дуже актуальне, тому що при дощах, при е, погоді несприятливій і дітям в школу е, добиратися складно, обходити е, обочинами і так далі. Ну і багато також і пенсіонерам е, по потребах магазин чи куди теж, ну, некомфортно. Тому сьогодні, знову ж таки, дякуючи і депутатам місцевої ради, і Ігорю Андрійовичу, через те, що все-таки кошти незначні, ну, ми в порівнянні через те, що питання стоїть дуже актуальне і на захист, допомога нашим захисникам однозначно, і багато міська рада і депутати в цьому напрямку значні кошти виділяють. Ну і частково і на благоустрій, тому що ми не можемо е, також залишатися осторонь тих проблем, які виникають в нашій територіальній громаді. Е, тому по можливості, знову ж таки, по можливості, е, посипковий матеріал, але що і цього на сьогоднішній день е, ну, буде достатньо, щоб більш комфортніше вже і на перше вересня діти могли йти в школу. І, звичайно, що транспорт, який тут рухається, тому що тут чотири навіть вулиці, і ця гребля, звичайно, що потребувала вже цього такого хоч е, косметичного, скажімо так, ремонту. А звичайно, що маємо дякувати знову ж таки нашим захисникам, які е, надають можливість е, дітям е, навчатися, е, нам працювати. І я розумію, що в свій час теж, коли е, ми там захищали, ми е, також і переймалися тим, щоб тут було менше проблем і в цивільному житті наших рідних, близьких, дітей, онуків і то- і так далі. Тому я вважаю, що ну, річ теж на сьогоднішній день е, потрібна. Е, з- Зрозуміло, ми всі е, на, на різних рівнях і донатимо, і допомагаємо, і розуміємо, наскільки це важлива е, е, зараз боротьба з е, агресором, який напав на нашу країну. Але знову ж таки, е, в межах можливостей теж е, цивільне життя, е, побут е, громадян України, нашого населення, зокрема територіальної громади, не має бути е, залишений без уваги. Тому я вважаю, що ну, е, ця річ е, така дійсно, що е, потрібна, і дякую теж за розуміння. Хочеться від імені жителів села е, даних вулиць, це, зокрема, Лісова, планується на е, Жовтневу і на Набережну, е, подякувати за розуміння, підтримку і можливість вирішити цю проблему. Дякуємо.